Наша подопічна Найда вже не боїться нас, да? Привикла. Ну що це замітив я, що вона, мабуть, беременна. Ти представляєш, вона яке пузо, пузо яке, а і Найда, ти беременна, да? Що це так, таке животяра в тебе? Та, мабуть, беременна. Ай ти Найда. Так, дивіться. Так, Найда, куди ти сразу м'ясо схватила і тікать? Іди сюди. Добре, іди сюди, не трогай. Хай біжить. А це якщо цуценята будуть, а це буду тоді роздавати всім. Тому що тут же ж зима буде. А ну добре, іди сюди. І ніхто ж за нею дивиться. Тими цуценятами ж треба дивитися, щоб вони не позамерзали. Да, Найдюха? А хто кашку буде їсти, а? Ах і хитра. Сьогодні свининка. Да? Кусочок свининки Найди попало. Щоб трошки не похудала, да? Моя ти дівчинка. Та не спіши ти. Таку кістку нельзя кусок такий глотать. Пожуй, пожуй, Найда. Не дивись осторожно. Ти така голодна. Кушай, кушай. Кушай, Найдочка. Молодець. Охраняє бабушки. Немає це вже з февраля місяця сьогодні. Вже та яке вже 8 число. Ох, июль, июль. Це виходить сьомий місяць. Найда, іди кушай. Та що ти Добіка боїшся чи що? Не бійся. Мене вже не боїться. Підпускає. А з Добіком ще не хоче дружити. Добік, пішли, я тебе тут прив'яжу, щоб Найда не боялася. Отут постій. Я зараз піду в Найдочки, подивлюсь, чи не собирала вона опять кліщів вже. Да, кстати, перестала вона їсти, кліщі її заразили. Хорошо було в мене лікарство. Ну як розвів. Воно недороге лікарство, 30 гривень стоїть флакончик. Оце то от, флакончика виходить на скільки? На 30 кілограм.
Собаки. Ну, на 30 кілограм це 0,5, а його там 2, а на 5, на 50 кілограм собаки. Ну, живого веса. Це якщо собаки. А якщо це другі животні, там барани, овці, корови, теж ніхто ж не знав раніше, ну, здохлий, здох бичок, а що він здох, то я знаю. <clears throat> А воно буває таке, що ж то ж кліщ.